Добрий день, шановні студенти! Ми з вами продовжуємо вивчати тему формування педагогічної теорії за кордоном. Сьогодні ми розглянемо з вами педагогічну діяльність Роберта Оуена, який жив в 1771-1858 роках. Роберт Оуен – це англійський філософ і педагог. Але ж за фахом він не педагог, а він підприємець. Але вніс дуже важливий вклад в розвиток педагогіки. Народився він 14 травня 1771 році в маленькому містечку Ньютаун у Уельсі, що знаходиться в Шотландії. Закінчив парафіяльну школу, потім посилено займався самоосвітою. З 1791 року він підприємець. Він заснував Чарлтонську бавовнопрядильну компанію і був керівником прядильного підприємства. Бачите на картинці, саме це прядильне підприємство належало Роберту Оуену. А який же внесок в педагогіку зробила ця людина, цей видатний педагог-філософ? Будучи підприємцем, маючи свої фабрики, він спостерігав складне життя англійського пролетаріату. Він прийшов до висновку, що характер людини, його особа, формується середовищем і вихованням. Тому ідея формування характеру людини вперше сформована саме Робертом Оуеном в його творі «Новий погляд на суспільство» або досліди утворення людського характеру. Мета виховання, вважав Роберт Оуен, у формуванні у дітей найрізних років корисного суспільного розумного характеру. Визначився він тим, що створив на своєму підприємстві новий інститут для формування характеру, щоб поліпшити життя людей, які працювали на його фабриках. Коли жінка віддає дитину до дитячого садочка, вона працює спокійно, вона не переживає за те, що вона залишила дитину одну і вдома.
І з другого боку, діти, які закінчили школу, інститут, як назвав його Роберт Оуен, вони вже готові спеціалісти для роботи на його фабриці. Разом з тим, Роберт Оуен вніс дуже багато соціальних змін в соціальне життя. Так, новий інститут для формування характеру містив школу для малолітніх дітей, в яку ввійшли ясла від року до 3, дитячі установи від 3 до 5 років, початкова школа від 5 до 10 років і вечірня школа для працюючої молоді від 10 до 17 років. Ось перед вами клас з Інституту формування характеру. І так от він був розташований. Дуже багато уваги приділяли іскусству, мистецтвам, етикету, фізичному розвитку, танцям. Мета школи для малолітніх дітей – захистити дітей від поганого впливу середовища. Багато уваги приділялось фізичному, як я сказала, здоров'ю, режим, правильне харчування, свіже повітря. Дуже рано малюків навчали танцям, співу. Таким чином, фізичне виховання тісно зв'язано і поєднувалось в школі для малолітніх дітей з естетичним. За дуже важливе в естетичному вихованні дітей Роберт Оуен вважав розвиток духу громадськості. Це моральні якості, чесність, справедливість, привітність, ввічливість. Піклуючись про розумове виховання під час непримушених бесід, дітей знайомили з навколишніми предметами, властивостями, практичними призначеннями. І велике значення приділялось дитячій діяльності. Після школи для маленьких дітей вихованці переходили в початкову школу, де вони отримували конкретні знання. Все навчання велося на досвіді широкого застосування наочності. Роберт Оуен вперше здійснив в Нью-Ланарке з'єднання підлітків в школі з участю в індустріальній праці. Роберт Оуен створював школи нового типу, в яких освіта, звільнена від релігії і побудована на вивченні достовірних фактів, поєднувалась з фізичним вихованням і продуктивною працею, а також засвоєння дітьми високих моральних принципів.
Педагогічний експеримент Роберта Оуена був високо оцінений, в ньому угледіли зародки виховання епохи майбутнього. Слід сказати, що він піклувався і про своїх робочих. Для них він поліпшив умови роботи, створив 13-14 часовий годинний робочий день. Це було дуже важливо, і підвищив заробітну платню. Тому, маючи такий інститут формування характеру, тобто навчальний заклад, який об'єднував дитячий садок, школу, школу для молоді, а також соціальні пільги, до нього з задоволенням на його фабрики йшли працювати люди.